Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мова, ти, як синє море, в якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу майбутнє, незгасиму мову, слово незабутнє.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Це заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мово, у барвинки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клені у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці, зайченята. По-своєму говорять риби серед моря. У садочку пташка, а у траві комашка.
Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мати. Прийми ж, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна, в просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах волога. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене народу мого української мова чудова, своя материнська. Її по світу, як святиню нестиму, допоки вживу в чистоті, берегтиму з любов'ю сердечною вірна сина. Ця мова для мене як мати єдина.
Ну як це правильно сказати, які слова вживати нам, відкрити що, що відчиняти, як дати лад усім словам, що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли слова які вживати, і як дитині це збагнуть. Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива.
Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкривай охоче, ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, що закупорнені тісненько відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словами. А книжку треба розгортати і перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
Рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика і пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би і не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення і снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу.
У трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смірічкою. Буду я навчатись мові блискавиці, в клекоті гарячим кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надати, щоб раділа з мене Україна мати.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська мова чудова. Своя, материнська, по світу її, як святиню носитиму.
Допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Мову рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас усіх ненька говорити, ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшись, наше відкривали. От тому вплекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своє рідне слово.